Е, Підписчики, підписчикам, підшипникам привіт. Як ви можете бачити, на нашому Ланосі відкритий капот і знятий акумулятор. Плюс пару ключиків там лежить туди-сюди. Е, Спустя три місяці м, простой автомобіля я все-таки вирішився приїхати е, забрати його. Зараз ми проведемо е, заміну охлаждаючої речовини. Е, Деякі моменти зробимо по фарам, то побачите е, один невеличкий ролик, розпаковочку в шорсах, що буде з фарами. Ну і в подальшому в самому ролику побачите, яка- який буде момент е, по фарам, деякі там моменти нам буде замінити. Зараз що ми? Зараз ми міняємо, зливаємо охлаждаючу речовину, ставимо акумулятор, який я е, зняв, щоб і заніс в приміщення, щоб трошки він одігрівся. І будемо заправляти транспортний, з- е, будемо її заправляти і пробувати робити перший запуск спустя три місяці.